А продовжимо тим, що в Україні День працівника соціальної сфери. Це свято відзначають в першу неділю листопада з 1999 року. Тож сьогодні день тих, хто працює в органах соцзахисту, центрах зайнятості та установах з організації оплати і безпеки праці. Ми просто зараз долучаємо до ефіру Оксану Жолнович, це міністр соціальної політики України. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю!
Вітаємо вас зі святом.
Ну, дивіться. Так, вітаємо вас зі святом, про яке ми розповіли. І, ну, знаєте, під час війни хотілося б якраз поставити запитання, а от що безпосередньо зараз цей день для вас, ну і для працівників соціальної сфери?
Я думаю, що власне цей день, під час якого ми можемо поговорити про велику кількість людей, більше 30 тисяч різних працівників різних сфер і управлінь соціального захисту, і всіх надавачів соціальних послуг, тобто фахівців соціальної сфери, службу у справах дітей, пенсійного фонду. Тобто це величезна кількість людей, які в кожній сфері щодня допомагають іншим людям, що потрапили в складні життєві обставини, переживають якесь горе, потребують допомоги чи підтримки, власне, допомагати їм, вирішувати їхні проблеми, надавати їм руку підтримки. Для мене цей день про людей, для яких основою роботи є в більшій мірі соціальне служіння і соціальна самопожертва. Тому що ми точно розуміємо, що це не дуже високооплачувана, на жаль, поки що робота. Вона надзвичайно емоційно виснажлива, тому що коли ти взаємодієш з людьми, яким потрібна допомога і підтримка, це завжди непросто. Це також дуже емпатійна робота, тому що ти не можеш відсторонено допомагати людині, не проживаючи її біль разом, не торкаючись і не перепускаючи цей біль через себе. Тож я вважаю, що ця сфера, яка поки що, напевно, не дуже є дооціненою в нашому суспільстві, має бути наступним пріоритетом пошанування, бо це люди як соціальна енергія, які допомагають поєднувати один з одним інших людей, які допомагають подолати складні обставини тим, хто цього потребує, які допомагають робити наше життя щодня кращим.
Пані Оксано, слава Богу, ми і про соціальних робітників, і про виклики, які пов'язані з війною, говоримо не тільки от у День працівника соціальної сфери, і це добре, але ті проблеми, які залишаються сьогодні, от на вашу думку, невирішеними чи складно вирішеними для нашої української соціалки, якими вони є?
Сьогодні нам справді бракує фахівців найперше, тому щоб розвинути соціальні послуги і соціальну підтримку в кожному регіоні, їх не вистачає, їм потрібні технічні засоби, їм потрібне матеріальне забезпечення. Наприклад, у нас є проблеми із допомогою і підтримкою людям, які проживають в зоні бойових дій чи на щойно деокупованих територіях. Тож там потрібно розвивати мобільні бригади для того, щоб соціальні фахівці, фахівці соцзахисту мали можливість виявляти людей в потребі і надавати їм екстрену Тому хоча б мобільно. У нас не вистачає, напевно, на все ресурсу, бо люди все ж таки бідніють і викликів стає щоразу більше. І також у нас не вистачає інноваційного підходу. Тобто нам дуже важливо переформатовувати нашу соціальну сферу, враховуючи те, що відбувається в світі, враховуючи їх найкращий досвід, враховуючи можливості цифрової сфери, щоб спрощувати доступ до послуг, щоб робити їх більш якісними і більш ефективними.
Скажіть, будь ласка, а які б ви найголовніші, скажімо так, найбільші проблеми, найбільші виклики, якими би ви їх назвали під час війни? Що найголовніше було з викликів для служби соціальної, в принципі, для соцслужб?
Фізично забезпечувати соціальні послуги людям. Це коли в один момент величезна кількість людей похилого віку залишилися без підтримки своїх рідних, тому що ті виїхали за кордон. І треба було комусь продукти принести, ліки закупити, фізичний догляд організувати. Забезпечувати екстрені соціальні послуги – це коли величезна кількість людей почали внутрішньо переміщуватися, і їм потрібно було дуже швидко організувати пункти ночівлі, видачу їжі, якусь гуманітарну допомогу. Поки що ми не навчились на це реагувати. А також поява нових категорій і нових людей, що потребують підтримки, а ресурс у нас не збільшується, він один і той самий. Тож потрібно його переформатовувати і розуміти, куди його найкраще спрямувати, так, щоби максимальний ефект досягнути від соціальної підтримки і допомогти тим, хто найбільше цього потребує.
Про ветеранів давайте зараз теж детальніше проговоримо, і соціальну підтримку, адаптацію їх. У нас більше мільйона таких людей, це цифра не остаточна, де зрозуміло, що це велика кількість людей. До них потрібно, до кожного фактично так мати окремий підхід. Система, мабуть, теж повинна якимось чином збільшуватися і навіть в рази, зважаючи на цю кількість. От тут де ми ще гальмуємо?
Власне, розвиваємо систему цієї підтримки. Перше – навчання. Кожен фахівець повинен розуміти, як йому взаємодіяти з ветераном, які можуть бути виклики, тому що це люди, які пережили жахливий травматичний досвід, які бачили в своєму житті таке, про що інші могли, може, навіть і в фільмах ніколи не бачити. І тож кожного працівника ми зараз навчаємо, як правильно взаємодіяти з ветераном і його родиною, які питання ставити, які можуть бути виклики, як може людина себе поводити, наприклад, коли в неї починається ПТСР, чи коли в неї просто є внутрішнє вигорання. Тобто ми повинні розуміти всі аспекти поведінки і взаємодії. Це перший виклик. Друге – нові соціальні послуги. Це дуже важлива психосоціальна підтримка як самого ветерана, так і члена його родини.
допомогти їм адаптуватися до мирного життя після війни, якщо вони демобілізувалися, допомогти їм пережити оцю біль розлуки, постійний стрес, відчуття того, що близька людина може померти, допомогти знайти нові сенси, коли людина повертається до мирного життя і потребує вже реабілітації, ресоціалізації, пошуку роботи. Ми забезпечуємо декілька програм, які допомагають ветеранам краще інтегруватися. Перше – це через формування послуги життєстійкості, яку ми зараз розпочали закуповувати в кожній громаді, де є групова терапія психологів і соціальних працівників, і одна з тем напряму пов'язана з родинами ветеранів, з ветеранами, і з те, що я вже сказала, як з ними спілкуватися, як взаємодіяти, як робити це шанобливо, ефективно і нетравматично. Друге – це окрема програма соціального відновлення. Це 10-денний відпочинок в санаторії, знову ж таки під наглядом соціальних працівників, психологів і соціальних педагогів для всієї родини, щоб допомогти їм поновити свої родинні зв'язки після повернення. Дуже вона вже гарні відгуки має, ми вже її апробували в декількох областях, і я сподіваюся, що наступний рік вона буде впроваджена по всій Україні, абсолютно для всіх наших ветеранів. Третій напрям – ми вже стукаємося до тих, хто на передовій, і сформували спільно з Міністерством оборони групи патронатної підтримки. Це соціальні працівники безпосередньо в бойових батальйонах, які допомагають військовим і членам їх родин вирішувати ті негайні питання, що виникають у них під час несення військової служби. Ми зараз робимо відбір учасників-фахівців для такої роботи. Поки що у нас є 5 пілотних батальйонів, але я впевнена, що наступного року їх стане більше. Це перші кроки, і, звісно, вони мають бути масштабовані на всю Україну. Тобто ми працюємо і з навчанням фахівців, і з розвитком фахівців, поширенням їх і створенням нових програм для ветеранів.
Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що доєднались до ефіру. Спасибі. Оксана Жолнович, це міністерка соціальної політики України. Вона була на прямому відеозв'язку.
Дозвольте мені привітати всіх фахівців з Днем соціальної сфери.
Так.
Перепрошую. Я би хотіла звернутися до всіх тих, хто сьогодні працює в соціальній сфері. Я би хотіла подякувати кожному за вашу роботу. Я би хотіла звернути увагу всіх інших в суспільстві, щоб підтримували працівників соціальної сфери, тому що їх робота є виснажливою, важкою, емоційною і такою щоденно напруженою. Кожному хочу побажати сили, витримки. Пам'ятайте, що наше служіння сьогодні є надзвичайно важливим, тому що коли ти втрачаєш орієнтири всього, місце проживання, місце роботи, близьких і рідних людей, звичне коло спілкування, тільки фахова соціальна підтримка може З'єднати ці розірвані кола, може вирівняти внутрішній баланс людини і може показати їй шлях, як рухатись далі. Це наша основна місія – допомагати від людини до людини і формувати спроможність кожної людини замість залежності. Я кожного прошу бути максимально витривалим, максимально впевненим і твердо розуміти, що наша місія є надважлива в сьогоднішній військовий час. Ще раз всіх святом і здоров'я нам, і перемоги, без сумніву, якнайшвидшої.
Спасибі, Оксана Жолнович була на прямому відеозв'язку.